Ось всіх хлопців найста тягне на проблеми. Це я Коля. Та я в сфері логістики працюю. Пасажирський перевоз. Так, Ваше, що там з проїздом? Це мій брат Васька. Ми близнюки. Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу? <кхи> Ні. Алло? Що? Батя. Та нікуди ти не поїдеш, раз, ну скажи йому. Та у нього навіть навіспорта нема, звісно, не поїде. У мене папа вмирає за границею. Тебе там чекає розбита карита. Люксембург, це, там нема розбитих корит. Мільйонера. Ну, а я друга читаю. Що? Що Люксембург це кримінальна столиця Європи? Пап, це цей. Не умирай, дитко. Його могли убити, а тепер вас там ждуть. Руки. Кажуть, родители відповідальні за своїх дітей. А повинні ли ми, діти, нести ответственность за своїх родителей? Ты схожий на него. тут. Я ХЗ.